Вол дивився в небо, що зникало десь у гірській далечині. Блаватні долоні безкрайньої вишини чіплялися за непорушні кам'яні піки, ховаючись від вітру. Вітер, що нещодавно сором'язливо торкався поодиноких гірських дерев, зараз перевтілився у нахабного молодого принца. Він впевнено вжився в роль, ніби вже був на престолі в минулому житті. Неохайними рухами вітер намагався здути яскраву небесну кофтину та перевдягнути у сірі пухкі хмари. Марними були пручання неба, бо гроза вже повільно насувалася з півдня. Вона ще була далеко, але це було лише питанням часу, коли сірі тіні дійдуть до гірського підніжжя. Пуфті летів далеко за межі своїх земель, продовжив розповідь гном Вол, поправляючи свого широкого капелюха. Дракон боявся тільки одного, що його червоний блискучий колір вкрадуть і більше він не зможе виділятися поміж інших. Вол повільно просувався за ельфом-пастухом. Пуфті здійнявся до хмар, але ті не знали відповіді на його прохання. Дракон полетів вище хмар, ні, навіть ще вище. Він сягнув богів, бо тільки вони могли повернути кольори його сім'ї. Він запитав Фламею, але вона не хотіла мати нічого спільного з драконами. Пуфті звернувся до Трая, і хоча дерева вміли змінювати колір тільки восени, вони поділилися мудрістю. Пуфті подякував, але це не мало сенсу, бо в драконів не було листя, як у дерев. Тоді Пуфті скривдив усю відважність. Не скривдив, а зібрав, виправив пастух, що був у два з половиною рази вище за гнома. Перепрошую? Зібрав усю відважність, спокійно повторив ельф, спираючись на свою палицю. Твоя ельфійська все ще недосконала, гноме. Так. Отже, тоді Пуфті зібрав усю свою відважність та звернувся до богині смерті. Він прилетів у замок самої Помеаї. Вона не богиня смерті, в нас нема богів смерті. А хто вона? Високим голосом перепитав гном. Літній ельф зітхнув. Він неквапно здіймався схилом та оглядав стадо кудрявих овець. Таких кудрявих, як і хмари, що насувалися зі сторони гір на горизонті. Відкритий простір пасовища охоплював відчуттям спокою. Ельф провів погляд з оманливо крихітного гірського хребта на поодинокі будинки поселення поруч. Пастух нікуди не поспішав.
Він зупинився та видихнув вологе повітря, яке здалеку ніс бешкетний вітер. У вола була нетерплячка. Він стільки сил та часу витратив, щоб знайти цього пастуха, стільки сил, часу та грошей, а тепер він повинен ходити за цим дідом, намагаючись отримати крихти знань. Вже друге коло ельф розповідав щось тільки тоді, коли хотів. І мандрівник нічого не міг з цим зробити. Мовчати і чекати було зараз найкращим рішенням. Це ви намагаєтеся обґрунтувати свої проблеми, невдачі та коротке життя волею богів. Ельфи поважають богів не через страх. Боги допомагають нам пізнати світ, продовжив повчати ельф. Одна з постатей Помеаї – це втілення поганих рішень. І погані рішення з'являються не через Помеаю. Помея з'являється через погані рішення. Ми самі створюємо богів, а не вони створюють нас. Це те, що вам, гномам, людям та дварфам, не дано зрозуміти. Ельф закінчив та раптово дуже гучно засвистів, чим перелякав вола. Білі вівці почали кумедно збігатися до пастуха, перестрибуючи по зеленій траві. Вола це продовжувало дивувати. Мандрівник не розумів, як той зміг так натренувати цих дурних тварин. Але навіть не ризикував запитувати. Гном вже втомився від лекцій про свою нікчемність. Йому потрібні були знання, бо він прийшов сюди саме за ними. Добре, а чим закінчилася ця казка? Мандрівник змінив тему та здійняв олівець над папером. Пуфті перетворився на різнокольорові кришталики, діаманти, рубіни, фіаніти, відповів літній пастух та постукав по наплічній сумці мандрівника з інкрустованим синім фіанітом у гудзику. Діаманти стали зірками, фіаніти річками, а рубін впав на драконові землі та зробив усю сім'ю Пуфті червоного кольору. Вол швидко та уважно нотував кожну деталь. «І висновок?» – запитав мандрівник. Ельф посміхнувся. В цій казці немає висновку, на відміну від всіх інших, що я розповів. Але я можу сказати тобі свою думку, коли повернемося у селище. Пастух ще раз наповнив повітрям груди. Сьогодні я дозволю тобі спати всередині будинку, насувається сильний шторм. Це погано. Вол перевірив капелюх на голові, усі свої речі у сумці та поправив новенький кожух з овечої вовни.
Нащо тобі це все? Немов би дружньо поцікавився старий ельф, поки вони верталися до селища. Я збираю казки. Я хочу скласти книгу казок з різних земель, вкотре повторював одне і те саме мандрівник. Це буде унікальн... Бла-бла-бла. Невдоволено втрутився ельф. Ти мені про це вже п'яте кажеш. Я не дурний, в мене в мої чотириста все ще гарна пам'ять. Ти гадаєш, я, я не знаю, чого ти хочеш? Застигла пауза. Риторичне запитання перетворило стрімку хаотичну мелодію вітру у холодну тишу. Я ніколи цього не приховував, заперечував гном. Рідка тиша тільки-но почала густішати, як за мить ельф продовжив. Так, я бачив останніх драконів, і, і я не один, і про інших ти не дізнаєшся. Ми всі старі, нам хочеться просто спокійно дожити своє життя. Нам не потрібні мандрівники та відвідувачі. Я почав Новол, але знову не зміг закінчити. Я розповім тобі сьогодні все, що можу розповісти, і ти підеш звідси. Нічого чужинцям тут робити в шторм. Гном відчув приплив захоплення усередині, але не виказав цього. Дякую, стримано відповів мандрівник. Проте казки я також збираю, я ніколи не брехав. Ага, звісно. Дякую за перегляд, друже. Бажаю тобі гарного дня і до зустрічі в наступних відео.